Ви слухаєте Українське радіо. При мікрофоні в студії Українського радіо працює Віталій Науменко. Вітаю вас, шановні радіослухачі. Отже, ситуація на Харківщині, стадія загострення. Росія розпочала нову хвилю контрнаступальних дій. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський під час прес-конференції з президенткою Словаччини Зузаною Чапутовою. Дослівно, станом на 7-8 ранку відбувся жорстокий артилерійський бій. На той час наступ росіян вдалося зупинити. Збройні сили України були готові до таких дій росіян, розповів глава Української держави. Про розвиток ситуації і про можливості України вплинути на контрнаступальні потуги рашистського війська будемо говорити далі. Я з приємністю вітаю в прямому ефірі Українського радіо нашого спікера. Це генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України період 2006-2010 років, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко. Пане генерале, мої вітання в прямому ефірі Українського радіо.
Я вас вітаю теж.
У нас приблизно на 17 хвилин сім основних питань. Я кажу це для того, щоб ми з вами розраховували час, тому що ваша точка зору надзвичайно важлива для розуміння ситуації. Отже, питання номер один. Рашисти не змогли не те, що захопити, а й навіть оточити Харків у 2022 році. Наскільки зараз вони готові до наступу?
Треба, на мій погляд, на поточний час, я це підкреслюю, відокремлювати ситуацію, пов'язана з там захопленням чи наступальним діям безпосередньо по самому місцю, і те, що відбувається зараз на фронті на Харківському напрямку. А відбуваються там дії потужних, ну, з точки зору диверсійних розвідних груп. Скоріше все, це підрозділи, а по іноземним джерелам закордонним це 4-5 батальйонів, і вони ведуть розвідку боєм перед тим, як наступати на Харківському цьому напряму, здійснилося ураження застосуванням артилерії і дронів з боку ворога. І завдяки цьому десь ширина дій в смузі до 10 кілометрів. Завдяки цьому ворогу вдалося просунутися вперед. Там бої йдуть навколо десь до 4 сіл одного міста, і от таке інтенсивне застосування засобів ураження дозволило йому здійснити такого роду дії.
Пане генерале, командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Олександр Павлюк вважає, що критична фаза війни настане найближчі 2 місяці. Про це він сказав в інтерв'ю виданню The Economist. Водночас, за словами генерала Павлюка, армія Росії не може здійснювати масштабні дії одразу на кількох фронтах, тому зараз перевіряє стійкість наших ліній, перш ніж вибрати найбільш підходящий напрямок. Але чи можемо ми припустити, що окупант вже вибрав цей напрямок і ним є саме харківський напрямок? Ну і до цього додам, що видання The Economist також пише Вже є переклад цієї публікації на українських інтернет-ресурсах. Україні потрібно терміново сформувати 10 нових бригад для підготовки до російського наступу. Видання «The Economist». Будь ласка, ваш погляд.
Треба мати на увазі, що плани відносно дій на Харківському, Сумському напрямку представники Головного управління розвідки доводили, що вони виявили такого роду плани. І питання було у тому, наскільки росіяни сформують і за який час відповідне групування. Тому що, наприклад, щоб ефективно діяти по захопленню Харкова, треба від 150 тисяч і більше, а на Суми від 100 тисяч. Але я ще раз підкреслюю, що треба відрізняти, значить, дії безпосередньо по захопленню цих місць чи дії на цих напрямках. Тобто, відомо, в свій час Путін говорив про санітарну зону, і тому, де будуть на кордоні вони виявляти слабкі місця, знаходити, значить, їх і наносити удари, просуватися для того, щоб відсувати наші війська від кордону і таким чином формувати саме ті зони, про які йшлось розмова. Відносно дій безпосередньо по захопленню цих міст чи будь-на яких других інших напрямок, вони формують відповідне угрупування і збирають озброєння і техніку. І тут питання по травню і червню дійсно так і стоїть, і воно стоїть таким чином, чи вони встигнуть сформувати ці угрупування і реалізувати другий етап наступальних дій, про який говорив наш президент, чи ми сформуємо відповідні сили і засоби для того, щоб на цьому напрямку побудувати оборону, яка б зруйнувала ці плани ворога. Тобто вступає в силу в стратегічний фактор часу.
Генерал-лейтенант Павлюк в цьому інтерв'ю виданню «The Economist» наголошує, Росія не відмовилася жодним чином від ідеї захопити Київ. Дослівно, захист столиці України залишається одним з наших головних завдань, хоч би як важко не було на Сході. Це серце України, і ми знаємо, яку ключову роль відіграє оборона столиці в майбутньому, сказав генерал-лейтенант Павлюк. Проте росіяни вже отримали від українців по зубах, і це тоді, коли вони, вочевидь, були краще підготовлені до наступу. Невже рашисти наважаться ще раз наступити на ті самі граблі? Ну і пам'ятаючи про подібні дат в історії, хотів би запитати вас в тому числі, чи не збираються рашисти, так би мовити, повторювати німецький бліцкріг періоду 1941-42 років, коли Червона армія провалила два контрнаступи в районі саме Харкова. Барвінкове з колосальною кількістю втраченого особового складу, який німці взяли в полон, і інші деталі, аналогії історичні, вони тут доречні чи ні?
Ну, аналогії не аналогії, але ми бачимо дії, які зараз розгортаються, і у нас є вже свій досвід в цій війні, де третій рік тільки широкомасштабної війни, а воюємо з 2014 року, як відомо. Але треба мати на увазі, що на початок ведення, початок дій в цій широкомасштабній війни війська потенціал росіян був досить великий. Вони намагалися саме планувати такі бліцкріги, так і називались. Тому питання не в напрямку на порівнянні з Харківським, там питання в тому, що там можна подивитися на план Барбароса на початку, наприклад, бойових дій. Але я хочу сказати про те, що те угрупування, яке діяло на початку, воно було слабкіше, ніж угрупування, яке зараз мається на території України, Збройних сил Російської Федерації, тому що вони знаходяться на піку своїх потужностей по кількості військ, їх підготовку. Вони використали ці 2 роки для того, щоб змінити своє відношення по підготовці, але якщо є підрозділи там слабкої, середньої і більш високої підготовки, то вони їх використовують відповідним чином. Я би сказав, по-вагнерівськи, запускає попереду там слабких, виявляє систему вогню нашу, а потім вже нарощує зусилля. Тобто ці угрупування, які зараз є і які вони планують нарощувати тільки по чисельності. Ми знаємо, що строкова служба повинна набрати 150 тисяч і взагалі в цьому році 300-400 тисяч. І тому принципово для нас безумовно важливо озброєння техніку і своя, яку будуть надавати, але своя десь більше 10% тільки потреби задовольняють Сили оборони України, наш воєнно-промисловий комплекс, а це досить велика залежність від дій союзників і безпосередньо особовий склад потрібен. І якщо там формувати десь ці 10 бригад, це дуже важливо, але на поточний час те треба і укомплектувати бригади, які виснажені і діють на лінії зіткнення. Тобто особовий склад потрібен для виконання такого роду двох завдань. І тому поки сформувати 10, то треба мати щось, чим зупиняти просування противника на сході і півдні нашої держави. А тепер додається і на Харківському напряму, і це одна із завдань ворога для того, щоб відкрити таким чином. Ну, зараз перевіриться, якщо суттєво зможуть попросуватися, значить вони будуть нарощувати зусилля на цьому напряму для того, щоб відволікати наші війська з півдня і зі сходу.
Пане генерале, питання, яке абсолютно очевидно, його прояснення необхідне в контексті розуміння цієї ситуації. Чи варто пов'язувати ситуацію, дуже непросту ситуацію, яка сьогодні складається в районі Харкова, із мобілізаційними прорахунками, м'яко кажучи, багато експертів називають це мобілізаційними провалами, тобто брак особового складу?
Безумовно, це стратегічна помилка, тобто це ж не новації України, а мобілізація при такій широкомасштабній війні повинна проводитися після її початку. І ми пам'ятаємо і знаємо, які там черги були на перші півроку в військкомати, а тепер вже в ТЦК. І якщо навіть потім, так сказати, хвилі знизились, зменшились, але треба було в повний рост, а не повільно проводити, тому що ми бачимо, яким чином не вистачає зараз, і я це підкреслюю, в першу чергу особового складу в бригадах, які ведуть бої на лінії зіткнення. А ми говоримо іще про додаткові резерви до 10 бригад, які би могли застабілізувати ситуацію, а може, якщо зберуться відповідні сили, і бути застосовувати в деокупаційних якісь питаннях. Але перше зараз питання – це виконати завдання стратегічної оборонної операції, головна мета якої – зупинити просування ворога. А на це поки що достатніх сил у нас не вистачає.
Багато хто був шокований, українці приємно шоковані тим убожеством, яке демонстрували рашисти під час так званого воєнного параду на Червоній площі 9 травня. Єдиний танк, єдина легендарна часів Другої світової війни Т-34, але вона єдина, яка була показана на цьому так званому воєнному параді. Чи можна вибудовувати обережний оптимізм стосовно того, що все-таки, незважаючи на потуги, на постачання запасних частин різними шляхами до країни-агресора, все-таки потенціал в частині бронетехніки Російської Федерації, він поступово вичерпується і дуже серйозно?
Поки ні, тому що за Уралом у них поля бронетехніки, хоча старої, але саме поля ще з радянських часів. І тому вони там від такі польові заводи сформували, які працюють над тим, що з 4-5 одиниць ліплять одну, але боєготову, модернізують і постачають на фронт. І з одного боку, ну, можна порадіти, що вони не показали це на параді, але це підкреслює, що вони чим далі, тим більш прагматично підходять до таких подій. І ці танки, не показані на параді, вони є на фронті, і наші оборонці на собі це сприймають таку роду ситуацію. Тобто велику кількість і бронетехніки, і особового складу, яке знищується велика кількість, а вони все рівно їх поповнюють, на жаль, така картина.
Ну і кажуть, прогнози річ невдячна, але ризикнув би вас запитати ваше бачення подальшого розвитку подій, зокрема в районі Харкова. Що нас очікує?
Нас очікує упорні бої за стабілізацію цієї ситуації, тому що за бої, скажімо, за санітарну зону, так називаємо, яку Путін хоче сформувати, вони ж перевіряються. Якщо виявлять наші слабкі місця, то може перерости і меншим кількості, чим ми говорили, угрупуванням 150 тисяч, початок боїв за це принципово для нас місто. І до того треба активно готуватися, опять-таки збирати наші резерви і по озброєнню техніки, по особовому складу, щоб зірвати ці плани.
На прямому зв'язку зі студією ви слухаєте Українське радіо, перебував генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України періоду 2006-2010 років, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко. Ігор Олександровичу, дякую за участь в прямому ефірі Українського радіо. Будемо сподіватися на те, що ситуацію вдасться утримати. Прямо зараз у нас є можливість продовжити цю тему. Я вітаю в прямому ефірі Українського радіо нашого наступного спікера. Це керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Пане Андрію, мої вітання в прямому ефірі Українського радіо.
Вітаю вас.
У нас приблизно 8 хвилин для експрес-аналізу, цілком достатньо. Що правда з того, про що пишуть у засобах масової інформації стосовно ситуації на Харківщині? Ви відстежували цю тему, будь ласка.
Інформація володіють виключно військові, відповідно, плюс керівництво військової адміністрації місцевої. Були вкиди від дуже багатьох російських воєнкорів, які супроводжують інформаційно саму операцію російських військ у прикордонній зоні Харківщини. Відповідно, вони там малювали різні стрілочки, що вже прорвано кордони, заглиблення йде всередину Харківської області, наступ іде, мовляв, на Харків. Тобто їхня задача нагнітати максимальну паніку. Насправді, у ворога ресурси є дійсно діяти в прикордонні на півночі загалом. Це Харківщина, Сумщина, можливо, Чернігівщина. Угруповання «Сєвєр» до 50 тисяч військових. Вони зібрали там окремі одиниці техніки, там до 1000 одиниць, можемо так говорити. Але будь-який захід на територію України був, ну, Сили оборони зустріли його ударами по ворогу. Всі бачили фотографії спаленої техніки, загиблих російських військових. За інформацією Синєгубова, знову ж таки, з Харківської ОВА не втрачено жодного метра. От, відповідно, коли дехто пише про заглиблення всередину на кілометри, важливо розуміти, що сіра зона, є поняття окупована територія, є поняття сіра зона. Відповідно, сіра зона – це неконтрольована територія, за яку йдуть бої. Відповідно, частіше за все, це, умовно кажучи, зона, де немає нічого, тому що працює артилерія з одного боку, з іншого боку. От, відповідно, сіра зона присутня безпосередньо в прикордонні.
Це дійсно правда, але це не окупована частина Харківської області. Тому ті, хто про це пише, вони наразі кажуть неправду. Втім, важливо розуміти, що коли йде наступальна операція, зокрема, то ситуація динамічно змінюється по кілька разів на день. І говорити однозначно, що сьогодні і зараз, в даний момент, ситуація така, це не означає, що через кілька годин чи через півдня вона не зміниться. Тому дуже важливо вірити офіційній інформації і налагодити, скажімо так, подачу цієї офіційної інформації відповідно до запиту людей. Зараз, станом на зараз, офіційна інформація подається регулярно і дуже якісно. Я вважаю, ведеться робота саме по інформуванню. Тому що якби не було цього інформування, вже були б конспірології, там деякі вже писали про з кілометражем, скажімо так.
На що варто звертати увагу громадянам, споживаючи інформацію? Все-таки так, акценти розставте.
Важливо, знову ж таки, дивитися, хто і чому це пише. Тобто є, знову ж таки, російські воєнкори, люди, які хочуть отримати інформацію постійно і щохвилинно, вони готові бігти, дивитися контент російських воєнкорів, бо, здавалося б, вони пишуть щось те, чого нам не договорюють. Да? От часто є така конспірологія спрацьовує людей. Але задача воєнкорів – викликати емоції і паніку. Тобто головна зараз завдання російської пропаганди – змусити харків'ян тікати з міста. От відверто кажучи, створити паніку і змусити харків'ян виїжджати. Наростання паніки, воно, на думку ворога, може послабити здатність обороняти своє місто. Загроза наступу на Харків, і про це кажу не тільки я, кажуть і представники ОВА, і Синєгубов, немає наразі у ворога сил дійти до Харкова.
Як змінились підходи рашистів в підготовці та поширенні інформаційно-психологічних спеціальних операцій останнім часом?
Вони не змінились в одному ключі, що стали частіше використовувати безпосередньо TikTok, не тільки, скажімо так, інструмент Телеграму та інструмент вкидання і розсилки, да, наприклад, дуже часто використовувалася розсилка серед людей, які мешкають на територіях, де Росія намагається туди наступати. Тобто під виглядом ДСНС вони створювали такі фейки і розсилали через месенджери або не тільки через месенджери людям. Зараз фактично робиться ставка велика на TikTok, оскільки він дає велике охоплення, вони навчилися маніпулювати алгоритмом TikTok, змушуючи, будемо так говорити, шляхом швидких заходів на окремі відео, які вони туди заливають на канали створені. Швидко туди заходить велика кількість, скажімо так, ботів, плюс шериться воно через російські телеграм-канали, і воно потрапляє в рекомендацію, оскільки створюється ілюзія запиту на перегляд. І, відповідно, в конкретних зонах це відео може впливати на людей. Відповідно, це зараз головний інструмент фактично розгонки російської дезінформації, це безпосередньо TikTok. Це змінилося. Все інше працює як і раніше. Іде якась обмежена наступальна, перевірка боєм навіть, яку воєнкори російські намагаються роздути як повномасштабний наступ. Зараз іде перевірка боєм на Харківщині. А якщо почитати російських воєнкорів, всі подумають, що все, почалось, наступ на Харків почався. Це не так.
Пане Андрію, ну, до сказаного вам можна додати, що увесь сектор безпеки і оборони працюватиме в посиленому режимі через активізацію російських іпсо. Розвідка радить громадянам, настійливо радить бути наразі особливо уважним, довіряти лише офіційним джерелам. Про це повідомив в коментарі кореспондентові Укрінформу представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Гадаю, відповідь на те, чому росіяни посилюють інформаційно-психологічні спеціальні операції, вона риторична, тому й посилюють, що заляканий і збитий з пантелику ворог, цивільне населення, з-поміж якого вдасться посіяти паніку, це означає за фактом одне – деморалізація. Деморалізація – це шлях до поразки. От такий ланцюжок подій.
Так, повністю погоджуюсь з вами.
Наостанок, все-таки прості поради людям, які уважно слухають і які починають відчувати тривогу за розвиток ситуації. Що треба робити?
Дуже важливо зараз підписатися обов'язково на канали Харківської ОВА, безпосередньо Олега Синєгубова в тому числі, на Центр протидії дезінформації, Головне управління розвідки, Міноборони. Зараз комунікація і, знову ж таки, подача інформації оперативна. Якщо загроза <coughs> виникає певним населеним пунктам, в тому числі, іде повідомлення оперативно про евакуацію. Можемо так говорити про Вовчанськ в тому числі. Відповідно, влада робить все максимально для того, щоб берегти людей. Тут має бути повна довіра, повірте, це не несподіванка, це не було несподіванкою. Всі дуже добре розуміли, де, коли, як буде діяти ворог. Відповідно, все до цього готове і всі дії відбуваються дуже якісно, в тому числі якісна і комунікація. Тому бажано просто не читати навіть цих російських воєнкорів, тому що вони вас будуть обманювати виключно для того, щоб ви зробили те, що їм потрібно. От. Тому офіційні джерела інформації зараз це ключове.
Ну що ж, будемо сподіватися, що поінформований – це озброєний, а озброєний – це значить посилений для відбиття рашистських атак, в тому числі психологічно-інформаційних атак. На прямому зв'язку зі студією перебував керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко.